Верховна Рада 235 голосами депутатів підтримала законопроект номер 3879, який передбачає посилення захисту суддів та працівників правоохоронних органів, а також більш жорсткі обмеження на проведення масових акцій.
Сьогодні Верховна Рада України обмежила права українців. Більше п'яти в автоколонах без згоди міліції їздити заборонено. За участь у масових акціях у масці або шоломі вам загрожує штраф або адмінпокарання. Якщо ваше повідомлення чи коментар в інтернеті визнають як наклеп, вам загрожують виправні роботи. Зараз ми дізнаємось думку закарпатців щодо цього законопроекту.
Тепер рух у автоколонах з більш ніж 5 авто без узгодження з МВС карається штрафом від 40 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавленням права керування транспортними засобами на 1-2 роки з вилученням транспортного засобу.
Думаю, що це порушення прав людини. Тому що людина по Конституції має право висловлюватися і мають право збиратися люди вільно. Я вважаю, що це порушення прав людини.
Участь у масових акціях у масці, шоломі або з використанням інших засобів чи способів маскування тягне за собою накладення штрафу чи адмінарешт. Встановлення під час таких акцій малих архітектурних форм без дозволу МВС каратиметься схожим чином.
Я считаю, что это безобразие <laughs> и беззаконие самое настоящее.
Наклеп – умисне поширення завідомо недостовірних відомостей, що ганьблять честь і гідність іншої особи, в тому числі в інтернеті, карається штрафом від 50 до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин, або виправними роботами на строк до 1 року. Тож відтепер варто добре подумати, що писати навіть в соцмережах. За блокування будівель чи споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, можуть посадити у в'язницю на строк до 5 років.
Я думаю, що це неправильно, що не має бути такого законопроекту. Чого я? Я вільна людина, можу ходити, як я хочу, і можу їхати, як я хочу. Я так думаю.
За збирання, зберігання чи поширення конфіденційної інформації про суддю, його близьких родичів чи членів сім'ї, а також образу чи тиск на нього тепер можна отримати штраф від 300 до 500 неоподатковуваних мінімумів чи 2 роки в'язниці. Максимальна санкція за аналогічні дії щодо працівника правоохоронного органу та його родичів і сім'ї – арешт на строк до 6 місяців. Народний депутат Віктор Балога так прокоментував ухвалення цього законопроекту. Повірте, бюджет 2014 – це квіточки порівняно з законопроектом 3879, який сьогодні проголосували руками. Якщо хтось ще не в курсі, то це не банальне заочне правосуддя. Це не те, що реставрація сталінізму, це щось набагато гірше. Там і сталінський принцип більше трьох не збиратися, і вилучення транспортних засобів у автомайданівців. Адміністративні арешти за участь у мітингах, а під це може попасти будь-хто, хто просто проходив поруч. Виправні роботи за наклеп, яким може бути оголошено будь-яке повідомлення у соціальних мережах. За опір працівникам влади до 4 років позбавлення волі і ще дуже багато всього. Це Північна Корея в центрі Європи. Я не знаю, хто куди дивився, хто чим займався, але цього законопроекту більше, ніж достатньо, щоб припинити говорити і нарешті почати діяти. Поки ще всіх не попересаджали.